Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо на тему «Який я та моє тіло». Малята, погляньте на картинку та поміркуйте і скажіть, чим схожі людина, тварина і квітка. Люди, тварини, рослини є частиною природи. Вони мають певну будову тіла, ростуть і розвиваються. Це живі організми. Давайте пригадаємо, з яких частин тіла складається тіло людини. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у нас і спина, і всьому хребет опора, ось така моя будова. А ще у людини є такі органи чуття: очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки ним пізнаєш навколишній світ, бачиш, чуєш, відчуваєш запах та смак, розрізняєш речі на дотик. Око бачить, вухо чує, носик запахи пільнує, язичок відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Щоб бігати, радіти, вчитись, працювати, треба бути здоровим. Про здоров'я слід піклуватися, тобто вести здоровий спосіб життя. Дбати про чистоту свого тіла, більше рухатися, загартуватися, правильно харчуватись та мати здоровий сон. Тож, малята, пам'ятайте, немає щастя без здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе.